Як я прийшов в ТРО? Ну, звичайно, що двадцять четвертого лютого це було, ну, формалізація вже, в принципі, того, що ми знали заздалегідь. У нас група моїх однодумців, товаришів, які базувалися ще на громадській організації «Автомайдан Черкаси». Ми знали, ми здогадувалися, що нас очікує, і, в принципі, вже були готові до того, щоб виступити на захист нашої країни. Ну, а двадцять четвертого числа лютого місяця я ще перебував далеко за межами Черкас. Я був в місті Коломия. І дуже непросто було дістатися Черкас, але все ж таки я доїхав. І надвечір я вже був тут, вже оформлювався до складу нашої бригади. Ну і двадцять п'ятого числа я вже приступив до виконання бойових завдань. Чому я прийшов? На як по-інакшому. Це, на це запитання, мабуть, відповідь важко знайти, тому що а як міг діяти по-інакшому громадянин України, який вважає свою країну, яка потрапила в біду, і треба було захищати і країну, і рідних, і близьких, і домівку. Що значили для мене ці п'ять місяців? Багато чого. Це, мабуть, була ну, для мене дуже важлива сторінка або частина мого життя. Правда, вона не зовсім була зреалізована до кінця, тому що війна триває, а я вже залишився поза межами бойової частини. Я вже не військовослужбовець, тому що закон, на жаль, забороняє таким, як я, віковим громадянам бути в лавах Збройних сил і в лавах з територіальної оборони. За цей час, ну, багато чого відбулося і, мабуть, найголовніше те, що змінилося дещо моє уявлення про життєві цінності. І те, що, можливо, навіть як і всі інші, раніше я був звичайним, звичайною людиною, яка цінувала життя і цінувала якісь, можливо, матеріальні цінності були актуальні, то е, з того моменту я зрозумів, що не це головне. В житті саме головне відчути себе потрібним суспільству, е, як би це пафосно не звучало, і е, отримати Задоволення від того, що ти можеш зробити корисну справу. Чим я займаюся зараз? Ну, по-перше за все, я повернувся до своєї безпосередньої роботи. Я є головою Черкаської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України. Також я викладаю, продовжую викладати в Черкаському національному університеті. Ну, хоча це з одного боку моя головна діяльність, але я розумію, що на сьогодні пріоритетом має бути все те, що сприяє обороні, а врешті-решт сприяє нашій перемозі. Тому, наскільки це можливо, я <laughs> залишаюся в, в цьому процесі, зокрема, в будинку вчителя, який підпорядкований нашій організації, ми зараз розмістили волонтерський центр, наш батальйон. Я сам безпосередньо намагаюся допомогти нашим хлопцям. І от нещодавно ми з моїм товаришем привезли деякі подарунки, цінні подарунки для нашої бригади. Ну і цей процес має тривати доти, поки триває війна.